Всі люди курять всяку дурницю. От ідеш по вулиці і бачиш, як ці всі люди підсіли на електронки. Цей дим, він майже скрізь, якщо особливо по вулицях, якщо взяти. Тому що вони йдуть, ці підлітки просто накурюють, обкурюють, ось цей весь дим видихають. І саме гірше, що дихають тим не лише вони, от, а дихають там і оточуючі. Я теж там, може, є або був любителем там, може, покурити, там кальян, допустимо. Але це все відбувається в якихось там приміщеннях, де там хто хоче, той курить, хто не хоче, той не курить. А зараз, якщо взяти цих всіх підлітків, то вони просто гроші зливають на оці вейпи, скільки магазинів з вейпами повідкривалося. Тобто це вже стає якийсь новий тренд, <laughs> новий дурний тупий тренд, який просто робить людей тільки агресивнішими, реактивнішими. От. І вони хочуть ще більш чогось іншого, хочуть більше там, не знаю, більше вражень, <clears throat> більше там, не знаю, можуть перейти на якісь вже інші речовини, тому що рано чи пізно цей дим може перестати приносити задоволення. Там потім вже піде і цей алкоголь, не дай Бог, ще щось гірше, багато цукру. От. Не знаю, мотивація, певно, в таких дітей страждає, тому що навряд чи вони там просинаються з якоюсь там ціллю щось зробити. Та ні, їм ціль лиш би покурити, лиш би дійти до тої точки, де можна взяти ще покурити і просто покурити. От. От такі хімічні всякі речовини, які роблять ніби їх щасливішими, але які роблять їх залежними. Вже там ця сигарета вже контролює там електронне цих дітей, а не вони своє життя. Ось так і живемо, так портиться суспільство, потім ці діти виростають, а що вони можуть зробити? Ну, вони вже будуть доросле покоління, в них мозги будуть прокурені, не можуть йти або тільки на поводу, або говорити всім, що щось не так, що їм щось не нравиться, бо їм буде хотітися чергову дозу.